І от тоді світова депресія економічна в 30-х роках ХХ століття розвивалася під акомпанемент зростання оцих правопопулістських рухів, фашистських, нацистських по всьому світу, в Європі в першу чергу. Зігували всі, вся Європа зігувала. І тут раптом Ілон Маск демонструє своїм зігуванням щось нам всім. Він продемонстрував свої ідеологічні погляди, будучи людиною, яка народилась і виросла в країні з апартеїдом.
Ми просто ще не побачили отакий тренд перемоги крайне правих. Ми сприймаємо це як винятки. Да? В Європі там виняток якийсь там, пам'ятаєте, президент Австрії був, потім його Євросоюз.
Але ніхто з них не зігував.
Давайте я скажу одну думку. Я був знайомий з останнім послом Білої Південно-Африканської Республіки в Лондоні перед тим, як Нельсон Мандела захопив там владу.
Цікаво.
Я думаю, у маленького Маска там уже є комплекс, що зруйнували їх життя.
Тобто він несе в собі, як то кажуть, ресентимент оцей от, так?
Так. І от це був перший.
Тобто, чекайте, Ілон Маск, на вашу думку, реально нацист?
Зараз нема чистих нацистів, і я не думаю, що він нацист, але у нього є ресентимент і Сполучених Штатів, бо він теж проти того, щоб батькам-засновникам Сполучених Штатів, да, їх просто принижували, пам'ятники руйнували. Вони не хочуть допустити, щоб оця ліберальна ідеологія, яка зрослася з лівими дуже сильно, ну, перемогла у Сполучених Штатах. А якщо він переможе, да, Маск і Трамп, то можуть навести порядок і в Південній Африці.
Слухайте, ну все це дуже, пане Олександре, дуже схоже все це з тим, що в 20 столітті на початку. У Гітлера теж був ресентимент з приводу Першої світової поразки Німеччини, контрибуції і так далі.
Ну так.
Ну, от
Абсолютно правильно ви кажете, да. Тільки отут я з вами абсолютно погоджуюсь, що такі ризики є. Ресентимент тут є, і особливо і у Маска, і у Трампа є. Ну, у Трампа ресентимент, що він банкрот декілька разів, п'ять разів був.
йому не звикати, як то кажуть.
Так, да, і він хоче помститися всім цим і стати нарешті чистим мільярдером, так? І він стає їм. Уже став, так, тому що біткоін там, ну, десь, коли виходять на капіталізацію біткоїна, ну, собі залишають 15-20%, а якщо капіталізація вже досягла 15 мільярдів, це означає, що у Трампа вже десь мільярда 3-4 є, і він вже справжній мільярдер.